Ну, трошки ну, не зрозуміло, коли ти тут не знаходишся, ти чуєш, що немає питної води, тобі здається, що все, ти маєш тільки купляти, і люди взагалі без води. Але ж це не так, оскільки за ці 3 роки зроблено 250 станцій очищення води. От ви будете там, прийдете до нас в гості, будете йти по місту, побачите, що біля садочку, біля школи, біля теплоелектростанції, як вони називаються, там, де тепло, маленькі ці котельні.
Біля
Біля кожної знаходиться станція такої з водою, де ви приходите і набираєте свої бутиля води. Звичайно, це незручно. Там хтось з тачкою приїжджає, хтось машиною приїжджає, потім це не підіймати там ліфтом на якийсь поверх. Але це люди забезпечені таких установок 250 і ще там 135 свердловин по всьому місту зроблено, з якої якісна вода. Тобто люди безплатно отримують воду питну весь цей час. Влада забезпечує це безкоштовно. І ніхто, в принципі, ну, не може сказати, що ми там кинули людей на призволяще. Паралельно відбуваються там процеси відновлення водогону, води і труб в самому місті. Вони були знищені, ну, солона вода у нас була пущена в місто, вони були знищені. Тобто їх треба замінити, щоб коли новий водогін пустив воду, щоб це була гарна вода.